Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Мене звати Ліля. І я сьогодні починаю новий вишивальний щоденник. У мене сьогодні перше листопада. І починати буду не з осіннього сюжету, починати буду з сюжету від Lanarte, Небесні анемони. І за два найближчих тижні попробую на них нашити хоча б там тисяч сім хрестиків. Коли встановлюю собі якусь норму, мені легше так вишивати, бо є якісь орієнтири. Ось чому мені дуже подобаються різні вишивальні ігри з чіткими нормами, бо ти вже прямо хочеш не хочеш, але час якось відшукуєш на вишивку і робота просувається краще. Тому фіксую собі сім тисяч хрестиків і буду цю норму старатися виконати. Так, далі, що я ще буду вишивати? Точно я беру в роботу ось оці грибочки від Анастасії Єрмакової. Лисички я завершила. А далі буду вишивати, я думаю, ось цю марку вишию і зверху ось отут ті елементи, там ще така типу марка, не марка, напис і жолуді. Можливо, туди побіжу. Хоча, якщо буду мати натхнення, то все ж буду шити правий нижній куточок, мухоморчики. Не знаю, дівчатка. Тут ще, в принципі, є де побігати, і за два найближчих тижні, я думаю, що якраз мені оцієї ділянки не зашитої і для роботи вистачить. Ось тут у мене, до речі, верхня частинка вільна, ну, тобто ось отут десь закінчується робота, то я можу, в принципі, все вишити, всі елементи, які тут ще в мене не вишиті. Хоча дуже хочу до листочків добігти, але тут треба перезап'ялювати, вони в мене не помістяться. Там чотири гарнезних листочки, яскравезних, різнокольорових. Але поки що попрацюю, я думаю, в цій області. Так, і третьою роботою точно беру вишивати грибочки від Різнобарвна. Вже планую зробити нарешті фініш. Тут вже роботи як такої майже немає. Трішки залишається мені повишивати ось отут, заповнити повністю цими листочками такими цей квадратний елемент. Ось, ось отут дошити мені буквально небагато оцими стібочками такими, такими вони пухкенькі, такі вони <laughs> прикольні, класні, не можу. Ну і все, власне, бісер потім пришити, і все, робота буде готова. Так, це роботи, які точно йдуть в процеси, в активні. Що ще покажу далі. Я минулого разу почала дві іграшки вишивати Такі вони по темі Хеллоуіну, такі гарні гарбузики, але там буквально по триста хрестиків було нашито, то я вам не стала показувати. Візьму їх також в роботку, покажу трішки пізніше і також буду їх вишивати. Все, на цьому поки зрозуміло, що я буду робити далі. Тому йду, дівчата, вишивати, починаю з анемонів, а потім буду ці роботи міняти. Тож, до скорої зустрічі. Я нарешті отримала посилочку від рукодільного сундучка. Дуже-дуже я її чекала. А це, про цю посилку я казала, що я майже місяць її збирала, бо щось мені там треба було нове, я додавала, просила не відправляти, потім там, здається, якогось, якоїсь позиції не було, то я там пару днів почекала, ну, менше з тим, десь близько місяця я збирала <laughs> кошечок все, що мені необхідно, а це ж так постійно щось додається. Те згадав, це згадав, ну, коротше. Але найбільше я чекала ось цей набір від Mill Hill. Така е, осіння, знову ж, тема, гарбузики. Дуже мені подобається цей е, такий грузовичок з цими гарбузиками. І ну, тут ще котик, я дивлюся, є. Пришивний елемент буде такий маленький гарбузик. А, і замовила зразу ж дві тканинки, бо не буду вишивати на папері цьому перфорованому, а буду міняти основу. І я замовила лінду ось таку. Така вона тонована, не, не однорідного такого фарбування. І друга тканинка — це двадцять восьмий каунт. Ну, вони чимось, в принципі, схожі, але я ще подумаю, яку я буду саме для цього сюжету брати, бо друга тканинка в мене також на Mill Hill. Що це буде за сюжет, покажу вам далі. Зі мною дівчинка поділилася схемою, бо я його не знайшла, тому буду вишивати фактично, ну, по схемі рідній, але наборчику у мене немає, звісно, немає пришивного елемента. Я пізніше покажу той сюжетик. І вийшла з положення, де взяти гудзичок пришивний. Також його купила, вже покажу пізніше. А зараз хочу розпочати ось цю роботу. Тому піду, почну з розбору ниточок, як, <laughs> як зазвичай це Без цього старт неможливий. Буду зараз їх розбирати, буду гратися з нитками. Не люблю я це робити, ну, але що поробиш, це Mill Hill і без варіантів, коротше. Так, чи є в мене електронна схема, я ще не знаю. Якщо немає, то попрошу, напевно, Анжелу про перенабір. А можливо, хтось із дівчат перенабирав. Коротше, пройдуся по е, <laughs> групам, де можна е, добути перенабір, бо, звісно, робота буде швидше по перенабору йти. Не хочу вишивати по паперовій схемі. Так, давайте, напевно, зараз його розпакую, глянемо нитки і глянемо сам пришивний елемент, напевно, так? Поки розпаковувала, з'ясувалося, що оці ниточки були чомусь приклеєні до паперу перфорованого, не знаю, можливо, там десь крапелька клею попала. Так, оберемочок з ниточок. Такі вони <laughs> в такому нерозібраному стані, ну нічого, це вже не вперше. Думаю, що справлюся не складно, але просто втрачається час на такі речі, то я таке не люблю. Ну і ось, власне, сам гарбузик. Дивіться, який він гарнесенький. Милота. Голочки, бісер, два пакуночки. Все, в принципі, стандартно. Е, так, зараз подумаю над основою, що я хочу взяти саме сюди. Напевно, візьму все ж Кешел двадцять восьмий каунт, а Лінду візьму на отой такий сюжет, який неможливо ніде ні купити, ні, ні дістати. Якби не дівчинка, яка зі мною поділилася схемою, я б ще, напевно, довго шукала в інтернеті. Я так прямо загорілася, бо це побачила фініш, це нереальна краса, дівчата, просто. А дівчинка сама вишивала також по схемі, бо ці набори вже зняті давним-давно з виробництва, то я попросила схему і отримала, і прям почала зразу все на неї збирати. Є в мене і бісер на неї, нитки, ну, ді ем сі, в мене, в принципі, є вся палітра, то я думаю, що з цим проблем не буде. Ну, але то пізніше вам покажу. Зараз іду робити а, підготовку, розберу нитки, зап'ялю основу і почну вишивати. А, тож, за мить почуємось, покажу, що вона вишивалася у мене, і покажу другий Mill Hill, другий сюжет, який я також, напевно, паралельно з цим і розпочну. Друзі, знову привіт! Прийшла поділитися з вами вишивальними підсумками першої половини листопада. В мене вже сьогодні шістнадцяте число, і зараз будемо дивитися, що в мене минулі два тижні вишивалося. Що, де, як і скільки. І почати хочу з сюжетів від Mill Hill. Їх було два, обидва старти. Перший перед вами — це ось оця синя така машинка-грузовичок з гарбузиками, така вся осіння, приосіння картиночка дуже гарна, десь на полі. Приїхав цей грузовичок за урожаєм, напевно, або привіз його з поля навпаки, бо ось тут якийсь ще й будиночок видніється, ну, якась історія. І ось що в мене, дівчата, навишивалося на цьому сюжеті. шістсот сімнадцять хрестиків загалом. Почала дуже задоволена, хотілося, звісно, мені з ним більше провести часу, проте майже увесь час займали анемони від Lanarte, тому я в перервах між такими великими забігами на анемони я собі робила перерви на маленькі, гарненькі сюжети, які я обожнюю, і, знаєте, трішки змінювала собі картинку, щоб не занудьгувати з моїми чудовими анемонами. Коли постійно один і той самий сюжет вишиваєш, то трішки починається вже <laughs> як день сурка. Кожен день один і той же сюжет, я так не люблю. Тому в перервах робила собі якісь перерви. Добре, що є ігри, в які я граю. І ті сюжети, які я далі буду показувати, випадали в іграх, то я, звісно, вишивала там мінімальну норму і таким чином собі робила відпочинок від анемонів. Ось така, дівчата, в мене вишилася на зараз такий прогрес. Звісно, буду далі вишивати. І взимку, я думаю, його продовжу вишивати, бо я не впевнена, що до кінця листопада я це зроблю. Ну, але прогрес є, старт є, дуже задоволена, прямо мені дуже кортіло розпочати, розпочала. Ну, тепер головне продовжувати не збавляти принаймні темп. Хоча по п'ятсот, по тисячі хрестиків на тиждень, і він в мене потихеньку так і вишиється. Так, це перший сюжет. Наступний, дівчатка, Mill Hill – це той сюжет, за яким я бігала, ганялась, і дуже рада, що вишивальниця Яна, величезна вам подяка за те, що ви поділилися зі мною цим сюжетиком. Я, дівчатка, його надкусила, звісно, взяла його з собою в гру до Юлі Хомяк, рандомний кубик. Юльчик, тобі привіт. Щось кубик не дуже любить <laughs> цей сюжет, бо я його тільки Один раз, на жаль, повишивала, мені більше хотілося, прямо не хотілося його взагалі до фінішу випускати з рук, так він мені подобається. Просто. А кубик більш полюбив інший сюжет. Далі його теж покажу, він найчастіше випадав, але норми там невеликі, ну, проте найчастіше. Так ось, тут в мене триста вісімдесят хрестиків, здається, я зробила, почала вишивати з лівого нижнього кутика, з овечки. Я їй вже <laughs> майже всю шерсть вишила, вже і до полянки ось отут добігла. Коротше, мені тут зовсім небагато залишається, щоб вишити цю овечку. Дуже хотілося встигнути її саме вишити, зробити бекстіч. Вона така мила, вона така гарненька. Трішки часу не вистачило. Ну, нічого, я сподіваюся, далі в грі буде він випадати, цей сюжет мені частіше, і хоча б випала норма шістсот хрестиків, було б дуже непогано. Хоча він сам, цей сюжет невеликий, мені здається, близько чотирьох тисяч в перекладі на хрестики, ну такий не типовий Mill Hill в п'ять, шість, там, сім тисяч, цей буде поменше. Точно, дівчата, характеристики не пам'ятаю, вже наступного разу покажу вам і ниточки, і бісер, який я придбала, і головне гудзичок, ну, заміну гудзичку, яку я буду робити, бо, чесно, кудись я це все поклала, не можу знайти. Треба буде трішки поприбирати, то віднайду точно. Так, йдемо далі. Наступна робота – грибний сезон від Анастасії Єрмакової. Перенесла вже на раму цю роботу, хоча дивлюся, що не зроблю я нормальну натяжку, можливо, буду ще раз переносити. Вже не зручно мені на нурги туди-сюди стрибати. Ну і хотілося побачити вже якийсь проміжний результат повністю, тому що, ну, область зашивки, яка є на зараз, вся не влізає, не вміщається в самі нурки. Взяла раму, але треба було більшу взяти. На жаль, немає вільних рам, купа процесів, ну але е, що вишилося в мене додатково, можна, в принципі, тут розгледіти. Ну, по-перше, почала я таки вишивати мухоморчики, один вже майже в мене вишився, ще до нього будуть е, іти два маленькі. Далі вишилася в мене ось оця марка. Її, мені здається, минулого разу, дівчата, не було. <laughs> Наскільки я пам'ятаю. Е, так, точно не було. І вишилася у мене шишка.
Ось, отут вона у мене вже чуть-чуть підгорнута, ну, ось, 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 ось там. Е, так, ну, за цей час е, загалом на цій роботі в мене приросло тисяча п'ятсот два хрестики в перекладі на хрестики. Ну, е, вишиваю я по Фантастіч, то тут бек трішки по-іншому рахується. Коротше, п'ятсот один стібок беку був зроблений на, на таких невеличких, насправді, елементиках. Ну, але ж бачите, скільки тут його дійсно є і слова, написи, і на такій маленькій ширці також його там вистачає, але вона дуже гарна вийшла, така реалістична, ну прямо краса, дівчата, просто нереально гарно, обожнюю цей сюжет, вже більше половинки в мене вишито, майже п'ятдесят три відсотки, і в хрестиках, мені здається, це десь чотири тисячі. Ну, будуть вишиватися ось у цій частинці листочки, потім зверху жолуді. Ну і знову ж закінчу мухоморчики. Тут ще вистачає і по периметру, ще там багато півхрестика. Ну, дівчата, роботи ще насправді немало, але загалом в перекладі, мені здається, на хрестики там близько шести тисяч. Сама по собі робота невелика, легенька, приємна, кольорова. Краса, дівчата, просто я від неї в захваті. Яка виходить краса. До речі, сьогодні отримала інформацію, що стартує новий сумісний проєкт по сюжетам Анастасії Єрмакової. Буде проходити в Інстаграм. Організатор Марія Кростіч. І там збирається дуже класна компанія і вишивальниць, і спонсорів. Тому, дівчата, кому цікаво, хто хоче повишивати у класній компанії з можливістю виграти якісь чудові призи по завершенні цього сумісника, залишу посилання в описі під відео на Інстаграм Марії, на повідомлення про старт сумісника. Він починається від завтра, сімнадцятого листопада, але запис можливий до тридцятого листопада, тому є час. До речі, сюжети будуть брати участь або з нуля, або вишиті не більше, ніж на десять процентів. Тому <laughs> я вже сижу, перебираю, у мене всі точно десять плюс. Єдине, можливо, обійми літа, ні, в мене там, здається, одинадцять все ж процентів, тому буду думати над сюжетом. У мене розпочаті є гусики, там точно немає десяти.
А, так що буду сьогодні підбирати якийсь сюжет, бо е, хочу взяти участь у цьому суміснику. Ось така, дівчатка, вам інформація, ось така вам краса, ще пороздивляємося трішечки. І давайте переходити до наступних сюжетиків. Далі, друзі, гарбузик від Світланки Грибач. Бачите, я його ще вишиваю, вже е, <laughs> треба було завершувати і починати наступне, але не встигаю по часу. Ну, нічого, все одно вишивати не кину, тому е, хай це буде пізніше, іншими такими спокійними темпами, але я буду їх вишивати. Е, ось це цей сюжет, про який я казала, що він найчастіше випадав в грі рандомний кубик у Юлі Хомяк. І е, по чуть-чуть, по чуть-чуть я на ньому додатково вишила шістсот сорок чотири хрестики, і так він дуже непогано вже приріс. Майже е, права половинка вишита, там трішки, ну, там багато кольорів насправді, і по кілька хрестиків, там, не знаю, п'ять-десять різними кольорами подошивати, ну і бісер. А потім перейду на ліву частинку. Е, так як гра ще триває, то я буду, як він буде мені випадати, звісно, буду його продовжувати вишивати. Навряд чи завершу в межах гри, вона у нас тільки місяць іде, але як там вже залишиться до фінішу, там якась тисяча-дві, то, звісно, візьму його а, в якийсь, напевно, подумаю, формат, взяти в роботу ті сюжети, на яких залишається вишити мало, але які чомусь не вишиваються. От вони там лежать поки що без уваги, тому щось такого типу марафону фінішів собі зроблю і цей сюжетик туди а, візьму. Ось такі на нього у мене плани. <laughs> Так, ну і що в мене вишивалося ще? Так, друзі, зима ще не почалася, але вже йдуть повним ходом різні спільні відшиви, якісь проекти по зимовим сюжетам. Ну і я в два, звісно, записалась. Один тільки по чобіткам, а другий там і чобітки, ну така різдвяна зимова тематика, іграшки, чобітки. Ну і якщо можна суміщати один і той же сюжет, вишивати в двох сумісниках, чому б ні, сказала я собі і дівчаткам. Продовжую вишивати ось оцей чобіток. Ось так він у мене виглядає. Я думаю, хто зі мною давненько, той пам'ятає цей сюжетик. Вишивала я його в дві тисячі двадцять четвертому році, це був старт першого січня двадцять четвертого року я собі зробила такий чудовенний старт.
Вишивала січень, вишивала лютий, ну а далі, звісно, зупинилася, почалася весна, не до зимових сюжетів. А, і давненько не брала його в руки. Взагалі чобітки давно не вишивала. І така зараз чудова нагода взяти і продовжити цю красу. Е, так, вишито в мене, дівчатка, на ньому майже тридцять відсотків. Так, оцей ліхтарик я закінчила і зупинилася. Ну, на цьому тижні він у мене приріс на триста сімдесят хрестиків. Не показувала вам його на старті, тому що розуміла, що буду вишивати його потихеньку, помаленьку. Він такий достатньо великий, тут двадцять дві тисячі хрестиків аж. А, і мені до фінішу, по-моєму, чотирнадцять тисяч. Ну, тобто ще шити і шити. І я ось отут побігала, вишила буквально одним, е, ні, двома кольорами я повишивала, сніжок вишила і чуть-чуть вишила там е, тим блакитним, таким сіро-блакитним сніжок. Ну і на цьому все. Сьогодні маю також його вишивати, бо завтра звіт, але думаю, вже так як хочу сьогодні розпочати новий вишивальний щоденник, то вже покажу вам зараз, як є, а далі продовжу ще дві норми до кінця місяця, на ньому вишиється. І буде добре, як не тільки мінімальна, а якась хоча б там тисячу хрестиків. Ось, дівчата, так що така краса в мене вишивається. Я ж не сказала, це Stony Creek, я його обожнюю, це просто величезна любов, <laughs> тому з радістю продовжу шити цю красу. Вишиваю на рівномірці старий папір. Буду потихеньку його просувати. Я, напевно, наступного разу все ж бекстічу тут повишиваю на цьому єнотику. Дуже мені подобається у Stony Creek бекстіч, він весь рахунковий, він весь дуже чудовий, легкий, приємний. Так що, напевно, цим і займуся прямо сьогодні. Думаю, що буду бекстіч робити. Так, дівчатка, ну і маю показати вам сюжет, який вишивався в мене найбільше. Звісно, це мої анемони від Lanarte. Зараз вам покажу прогрес на сьогоднішній день. І робота точно вже не вміститься в кадр, вона величезна, вона п'ятдесят сантиметрів у висоту, сорок дев'ять. То, я думаю, ракурс зміню і розгорну її, щоб можна було подивитися, як вона на тепер виглядає. І перед вами мої анемони від Lanarte.
Я на початку вишивального щоденника встановила собі по ньому норму сім тисяч хрестиків, а вишилося в мене, дівчата, на ньому аж одинадцять тисяч триста сімдесят сім з половиною хрестиків. <laughs> Тобто я розбіглася в надії завершити його до кінця цього місяця. Ну, тут у нас два тижні, по суті, а залишок мені по хрестикам на цьому сюжеті п'ятнадцять тисяч там з копійками невеликими. Тобто <laughs> ще більше за два тижні, ніж я навишивала, аж на там три з половиною тисячі. Хоча, якщо їх так по дням порозкидувати ті хрестики, ті три з половиною тисячі на чотирнадцять днів, то, в принципі, можна ще раз таку норму велику виконати на одному сюжеті. Я так, по-моєму, ще ніколи не робила. <laughs> Це вперше, але вже є якась така більша надія на те, що я його дуже сподіваюся, все ж вишию до першого грудня. тридцятого листопада – це крайній срок подачі звітів по, ну, в суміснику у Єлени Тимків. Цього разу в мене вишивалися переважно от якісь такі елементи, не квіти, коротше, всі оці декоративні елементи. Ось оцей в мене дуже сильно виріс, я його практично весь вишила. Все те, що я зараз вишиваю, це хрестик або півхрестик в одне складення. Ось отут дуже гарно виходять оці переходи, таке якась як ліпка якась, я не знаю, як це, як це назвати, але дуже виглядає як якась така фігурна ліпка на цьому сюжеті. Вишилися в мене вже дві квітки з чотирьох повністю. Ось ця нижня, ну я вам зараз розгорну цю роботу, покажу, бо і сама хочу подивитися вже на те, що вишилося за цей період. Дві квітки з чотирьох, але ті дві, які залишаються вишити, вони невеликі. Найбільші квіти я вже вишила. Готовність цієї роботи наразі шістдесят майже з половиною процентів. Ну, ще сорок вишити за два тижні, я прямо не знаю, дівчата, це якась така задачка достатньо складна, не всі дні вишивальні. Інколи там якісь триста-п'ятсот хрестиків, як, як нашиєш за день, то і добре, тому все по-різному у всіх складається. Буду бачити, як то буде виходити. Ну, а зараз розгорну роботу і подивимося з вами на проміжний результат. Друзі, намагаюся вмістити все в кадр, але поки не вміщається. І це тільки половина роботи.
Ось, бачите, як це на зараз виглядає. Ось оці всі такі мережева, такі ниточки блискучі, як гарно передається зараз кольори. Ось така, дівчата, краса на зараз. І прямо разом з вами дивлюся і аж замилувалася. Ну, дуже красива робота. Ну, прямо, прямо любов. Так, йду вишивати другу частинку, слухайте. <laughs> Ще роботи дуже-дуже багато на ній. А на цьому буду завершувати відео. Хочу подякувати вам за компанію. Буду рада вашим коментарям, вподобайкам і до зустрічі в наступних відео.